Ну, сподіваюсь, що не буде такого, що ми тільки почали, а мені світ вимкнули.
Сподіваюсь, так.
I'm ready to go.
Ну все, поїхали.
Дивився, учора Настя стрім робила більш ніж 4 години. Це її часу вистачило.
Я трошки подивився, я взагалі буває, ну я так здивований буває, вона стоїть там в вікні, як її не вбивають, стоїть просто в вікні з пістолетом.
Угу. Ну, вона грала, каже, що в них інший стиль гри.
Ні, ну, та я бачу, ну так у них такі якісь вони стоять просто на тупо вікні стоїть, там можна було з кустів вже давно дати їй в голову.
Ну, значить, челіки не допетрили, що треба робити. Ну, в будь-якому випадку, кожен грає, як він хоче, як він вміє.
Ні, ну так.
Ми з тобою пушери. Хтось там полюбляє перестрілки.
Хтось ждун. Хтось під кущом сидить.
Угу. Так, вліво, вправо, куди нам? Прямо пішли.
Та прямо пішло.
Ох, там дві бабки.
Я он сьогодні прийшов на цей, на сиплай, мені чель зі 100 метрів в голову.
Так,
Сидить і чекає, поки хтось там зупиниться.
Ну, кожного свій геймплей. Ось цю курву треба збити. Ще. Красунчик.
Ну, головою не стояла, прийшло дві кулі давати.
Та я зрозумів. Тихо, тихо, тихо. Мені наче здалось, що з тієї сторони бігли.
Там мітка не гудить.
Так воно, можливо, не близько. Все, пішли далі. Угу, вперед, так?
О, пішли от на кукурудзяну ферму, і там якраз сиплай буде поруч потім.
Собаки.
Упс. Упс, я випадково зробив постріл. Забув, де в мене кнопка.
А ладно. Не, нижче.
Все, тікаємо, тікаємо. Все, забий на нього. А, ну можна і так.
Я сейчас би біг би за нами, он быстро бігає.
Так. Ой, бляха.
А
Та то я
то вже нікуди там
неуважно зіграв. В мене так відсвічують з вікна, це просто дупа якась. Так, давай зліва входити, я не дуже полюбляю через.
25 хп не вистачає.
Ага. О, пане Василь, бажаю здоров'я. Дякую вам, також гарного настрою. Якщо будете ще дивитися, ще гарного перегляду. Ми тут сподіваємося, що мене не вимкнуть світло через 5 хвилин.
А що, обіцяє?
Та я ж не знаю, який графік навіть сьогодні. Сьогодні повинні були вимикати, але ніфіга не вимикали. Так, тут лахудро.
О, тепер по дорозі на цеплай пішов.
Ага, точно.
Пішов.
Я вже майже біля саплайчику. Так, а де він? Я щось не бачу. А, ось він.
Не сказав, що я не туди йду.
Тут каса є. Забираю касу. 1000 баксів.
То я вогняного вбив, дало 1000 баксів.
Так, куди йдемо? На 200.
А де ка? Де ти я А, бачу.
А, там же хпшечки.
Вогняний йде.
Тікай, тікай, тікай. Забий на нього. Вперед, ідемо. Там мітка попереду.
Угу.
Щось.
Ти ще вогня... Десь
Собаки зліва. Тихіше.
Десь ще Хелборн должен быть.
Насати на нього. Так, мітка у нас зліва. Так, знайдеш хілку, скажи, будь ласка.
Мгм. Ну ты не взял там, да, на том?
Та я забув про неї. Як же мене відсвітлює?
Бляха, ти муха.
Це жесть якась. Зараз після цієї катки спробую щось навісити. На відстані можеш забирати?
Я відволіку. От тут щось був. Зараз просто я отруту вколю. Забирай.
Та він ще не втік. Він не може втікнути звідси. Забираю. Забрав. Все, тікай. Так. О, у нас тут поруч бос.
А.
Так, тоді я вколюю собі шприц. Бо хз.
Пішли полікуєшся в этом, или ти вже вколов?
Та я вже.
Пішли через підвал.
Пішли, як скажеш. Ну тут челіки вже були, це означає, що вони знають, де бос. Вони на босі.
Да, ну не факт, вони могли першу взяти мітку. Бо моби, бачиш, стоять ще на місці.
Ну, взагалі так.
Ну, ніхто їх не... Ні, ну, о, червоний, червоний бос.
Позаду нас біжить хтось. А, то монстр. Зараз я його проб'ю.
Пішли.
Зачекай.
О, або вони їх б'ють, можна запушити, поки вони б'ють.
Ага.
Чому?
Вони відійшли.
Можемо йому закинути. Я закину.
Можна давай закинути і замінуємо сходи потім. І потім я сходи швидко
Я влучив.
А чому мене нема просто?
Вижинай.
Та вижинай, я ставлю капкан.
Так, давай, я тут на сходах ставлю.
Я там капкан поставив трошки це.
Я ось тут ставлю. На сходах ось. Ага, ти ось тут поставив. І на двері ставлю.
Іди сюди. Ми будемо тут ховатись. На двері став і будемо тут ховатись, щоб нам не закидали бамбут.
Yes, sir.
Бо ти казав перед цим,
Ага, все, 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 я.
що нема де ховатись.
Все, я тут зверху ховаюсь.
Буде перед входом буде капкан.
Угу.
Ну, щоб ти...
Я зрозумів.
Буде за дверима, якщо що, то це. Ну, нам буде куди тут спускатися і куди бігти, якщо що. Бо ти ж казав, тут немає де ховатися, от тут можна де ховати. Туди можна за угол забіжати, вибігати, якщо що.
Угу.
А ні, у мене була стільки бомб, мені дали з ящика.
Нічого, нічого.
А Хелборн в углу. О, до нас іде Хелборн.
О! Підходять. Диви на всяк випадок вниз.
Да-да.
Щоб вони.
Там внизу стоїть пастка, якщо
Ну, на всяк випадок.
прямо тут ходять.
Вони стріляються з кимось. Ще хтось мер?
Бережний Хелборн заходить з цієї сторони.
Угу. Вже підходять. На картонах. Відкрили двері ті.
Які біля боса?
Ага.
Ну, чекаємо.
Мою бомбу. Вони мою бомбу. А, мою пастку. У мене світло вимкнули, якщо що. Зараз цю катку дограємо.
Я влучив. Розмінявся, підійми.
Підіймаю. Ще хтось підходить. Тільки не знаю звідки. Бери мітку.
Мітки. Вторую беремо.
Давай сюди до мене вниз.
Да, їх там двоє ще йдуть.
Так.
Або щоб ще встановити би в себе.
Все. Де вони?
А отут. Так ти ж теж можеш дивитися.
А, все, подивився.
Я спробую залутати, поки ви щоб восстановити собі.
Вони будуть зліва заходити, бо там пастка. Ось тут. Чуєш, стріляй?
Не питається пробити. Да, он мене продається. Влучив. Отруйними кулями влучив в нього.
Ну, можемо запушити, якщо є бажання.
Хочу ж якось собі.
Тільки скажи.
Вбив.
Я на ту пастку не хочу потрапити. Стою перед нею. Ось тут зліва біля мене челік.
Угу. Ну там з кимось воюють.
Чи від...
Давай я знімаю і виходимо.
Давай, давай.
На сходах, на сходах. Не йди, не йди.
Не йду, не йду.
І от де його друг, а от його. Вон, залутайся тут, якщо треба.
І ще один є.
Ага, отут оба.
Нехай вони до нас ідуть, чому ми повинні?
Та пішли, пішли, ставимо, ставимо, дай.
Іди, я пастку поставлю. І за твоєю. Поставив, відійди. Все, пішли звідси. Виходь. Подивись, лише тут є хтось. Давай залутаємо челіків.
Підходять, підходять.
Нехай підходять.
Поки лутай.
Двоє.
Та двоє, да. Пішли, типу, уйдемо, хай подумають, що ми уж.
Давай.
Стой, зачекай туди. І ні бомб ніяких не подавали.
Так, один намагається спуститися.
Я тобі протиотруту вколов.
Дзінькую.
А, вон, ну тут все-таки он.
Ну відходь, нехай почують.
Та що влучив мене?
Я знаю, що нема світла.
Попав в пастку, попав. Ай.
Він в одну потрапив, а зараз в іншу буде. А, мою пастку.
Та не буде вже, надо було там.
Він мою пастку зняв. Прям біля мене ось тут зліва. Підходить на картонах. Підходить. Тут.
Позаду тебе двері будуть, можуть зайти ще. Тут двері можуть зайти.
Так, один. Так, ти там дивися, а я тут дивлюсь.
Та то далеко для мене ті двері дивитися.
Влучив. Пішли його валити на.
Розмінявся. Чи ні?
Ні, добив. Я добив.
Ну, ти добив. Красавелло. Це якось дуже швидко відлетів. Все.
А може, у нього вже було це, ну, як його.
Ну, все наче. Риски є.
Пішли в печеру, заберемо цей гроші ще і на вихід через Хелборна. Тебе ж там небагато часу.
Угу. Тільки треба буде передивитися ще раз, бо тут є такі челіки, які 500 баксів. Кілку.
Тут на ханта було, ладно.
Беру собі бавку. Все, можемо бігти. Ех.
На Хелборна туди пішли.
Угу.
Подивимося, що там за перк.
Прикро, що лише одну катку можу зіграти, бо в мене, як я й казав, вимкнуло світло, у мене непотужний EcoFlow.
Угу.
Він не для ігор, бо Монік і сам системний оцей блок, він потребує багато. Ну, не дуже багато, але все, я встиг.
Я їх повбивав. Ну, чи відігнав, я не знаю, як воно там.
Угу. У мене на вулиці вмикають цей генератор, він так потужно гудить. Просто. Ех, хлопці, хлопці. На жаль, катка лише буде одна. Ну, зато гарна катка.
<laughs>
Так, ти там вбив декілька. Я одного вбив. Іншого.
Одну, і дво, ну, ти ж потім.
Іншого.
Я ж там з одним розмінявся, потім ти того добив,
Іншого трохи. Угу.
який нам мітку принесли.
Угу. Ну, гарно, гарно.
О, гроші.
Є, 7 гривень.
Мені 17.
А, ось де твоя голова. Вона між до дупи твої
Я не тут Хелборна цього вмивала.
комахи. Не знаю. Мене його, на жаль, не показує, бо я вмирав.
Я ж теж вмирав.
Тому я не знаю.
Ні, я десь на цій локації. Треба шукати його тіло.
А ось він, ось він, ось. Перк червоний.
О, бачиш, які.
Десчіт.
О, вообще. Вот это нам вообще це
Пощастило.
пощастило.
Так. Нікого нема. Ну, зачекай. А мені якусь мітку показує там далі. Не можу розуміти, що це за мітка.
Це глюк. То мітку показують, де ми були, де боса виганяли. Мітку.
Ну, зрозуміло. Ех. Все. Все гарно було катка. На жаль.
Ну, як з'явиться, пиши.
Угу. Сподіваюсь, дуже швидко буде. Всім дякую, всім гарного дня.
А сьогодні багато раз вимикали?
З жодного разу.
Жодного разу, да? Це таки зараз.
А тут прям вимкнули так. Ну, ладно.